Юні лижники на старті. У селі Саджава Богородчанського району вперше у 2013 році відбулись лижні перегони серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл області. А ще там можна було зустріти представників інших спортивних товариств, які додали до змагань ще більшої напруги та спортивного азарту.
Минулого року на міжвідомчій першості області лижники освітянських шкіл несподівано програли юним спортсменам із сільських дитячо-юнацьких спортивних шкіл фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Тож запрошення на свої змагання сільських школярів у Саджаву не було випадковим, а скоріше своєрідний шанс на реванш і здорову конкуренцію серед ровесників різних відомств.
Цього року хороша зима стоїть, і сам Бог велів, щоб ми почали ці змагання з лижних перегонів. Тому що наша область зимова, і ми повинні розвивати зимові види спорту, особливо лижні перегони. На жаль, вони у нас на сьогоднішній день не розвиваються так, як би хотілося. Ми відстаємо в цьому виді спорту. Я думаю, що його треба піднімати. Краще тренування – це є змагання. Тому я рахую, що це потрібно, це тільки перші. Я думаю, що ще не одні змагання з лижних перегонів цього року будуть. І думаю, може, з часом все-таки у нас появляться лижники високого класу, такі, як були в свій час.
Прекрасна зимова безвітряна погода зібрала на саджавських схилах понад 60 лижників, які виборювали призові місця у трьох вікових групах серед юнаків та дівчат. Присутність колосовців із Рожнятова та Надвірнянської дитячої спортивної школи фізкультурно-спортивного товариства «Україна» додали до освітянських змагань ще більшої гостроти та непередбачуваних результатів. Колосовські лижники намагались доказати, що їхній минулорічний успіх не був випадковим, а освітянські тренери зробили відповідні висновки та корективи, і як результат їхні команди з Богородчанської дитячо-юнацької спортивної школи, Косівської та Яремчанської у командному заліку стали призерами, а особистому саме представники цих трьох команд і стали чемпіонами області. Серед переможців тренери особливу увагу звернули на хороші результати юних лижників Надії Мотрюк з Яремче, Андрія Цьомко із Богородчанської лижної династії та його товариша Ігоря Рогацького, а також Віктора Будзуляка із Гірського Косова.